Всім привіт, друзі! І сьогодні у нас знов гра SCUM. Де це я? Хто це взагалі, скажете ви? А я вам відповім. А це наш Данило Тараховський. Ось він. Де він? Опа. Ось такий він модний. Спитаєте ви, а чого він тут робить? Де це він взагалі і чому він на базі? А я вам нагадаю, що на минулій серії я казав, що сервер з турками чогось у нас зламався, заблокували вони його і не, не дають мені там продовжувати виживання. А на цьому сервері ми виживаємо з хлопцями. Хто не бачив цю серію виживання, то можете її передивитись на каналі Жирний Сом або на каналі Vaso Live. Там ідуть прямі трансляції по цій грі, в якій інколи я беру участь, отже персонаж в мене тут є. Давайте покажу вам, що тут до чого. Як бачите, це наша база. У нас тут доволі таки немало людей виживає, якщо не помиляюсь, чоловік сім. З підписниками тут трохи виживаємо. Це наш будиночок. Дивіться, що тут маємо. Оце, оце наші шафки. Тут що ми тут маємо десь? Дивіться, набойчики в нас трохи є. Ну, небагато, небагато. Але нас, що я можу вам сказати, регулярно рейдять, ем, намагаються. Один раз їм це вдалося, вони залізли. Втратили ми тут вже дуже багато машин. Але зараз щось на сервері помінялося, додали кількість машин на сам сервер. І тепер в нас майже в кожного є своя тачка. Питання тепер, де їх всі паркувати. Отут є другий етаж. Оце моя скриня. Що в нас тут? Ну тут гівно, тут, тут нічого. Тут я так скинув собі щось, про всяк випадок, щось на продаж скинув, щось, якщо вмру, таке. Далі. Покращили ми отут, бачите, все вже в цеглу. Отут давайте вам допокажу. Це другий поверх наш. Оце у нас перегородочка, її не було. Поставили, тому що ми зробили такі бійнички, а, а вийшло так, що нас через ці бійнички й щолкали. Отже, довелось трошки огородити і заходити сюди обережно, аби самим не стати жертвою. Отут у нас є така тепер вежа для спостереження. Бачите, от там от покидьки засідають. Отам от чатують на нас, чекають, поки ми зайдемо. Отже, тепер тут можна хоч якось тримати оборону. Але треба її перевести в цеглу, бо, як виявляється, в цій грі оці металеві стіни – це повне гівно, вони прострілюються. Тобто, якщо супротивник твій розуміє, що ти стоїш десь отут, починає просто стріляти в стіни, тебе вбили. Все. Ось так тут все працює. Незрозуміло, на що такі. Нащо такі стіни, якщо вони не захищають? Просто ти топнув, не знаю, стрибнув отут, все, тебе порішили.
Отут ще я вежу збудував. Одну стіночку вже цеглу перевів. Тепер треба оцю робити, щоб можна було хоча б якось з цією вежею користуватись. Тому що історія та ж сама. Ти сидиш, тебе побачили і тебе зняли просто-напросто через ці стіни. Ніякого сенсу в такому захисті немає. Так, що в нас тут? Тут у нас є колодязь, до речі, давайте поп'ємо. Що у нас тут по метаболізму? Давайте глянемо, що в мене за навички. Вже тут чотири два прокачалось, тут два і чотири, чотири нуль на спритність, три інтелект, це зрозуміло. Отут снайперська стрільба в мене вже прокачалась до першого рівня, другий на підході. Камуфляж то таке, потроху качається, інженерку я докачав до максимума, медицину максимально брав на старті. Тут крадіжка, само собою, скритність щось потроху росте, але таке собі. Витримка, біг прокачався і стійкість прокачалась, була взагалі на нулі. Сила. В мене тут гвинтівки на максимум, пістолети трошечки ростуть, ну це таке ближнього бою. Потроху щось теж росте. Дивіться, до речі, баг після останнього оновлення. Наводжу на колодязь, воно каже, не випити води, а висипати. Що я? Насип собі води, коротше. Насипаємо собі води в рота. Ось такі у нас розробники наобновляли тут. Отут ще покращувати, коротше, і покращувати. Бачите, роботи не початий край. Отут у нас такий лаз, трошки некомфортний. Але що поробиш? Тут у нас гараж. Це основні ворота, а отут самі гаражі наші. Бачите, тут же дві тачки. А як тепер залізти хоча б в одну з них? Цікаво, цікаво. Що це за машина? Ігуана п'ять. Дідова срака. От такі в нас машини, як бачите. А можна її от звідси штовхнути? Можу, ні? Не про... Ух ти. Ну майже, майже. Чортівня яка, ти диви. Ану затовкай її назад. Жесть. Вона без колес, а бачите, як сковзає. Тараховський у нас сильний персонаж. Отут, бачите, треба все це покращувати. До речі, що тут у нас коїться? Сюди нам не вистачало лише цементу. Мабуть, ми з вами зараз за цементом і підемо. Нам, бачите, весь периметр треба переводити в цеглу. А це дуже, дуже багато ресурсів і, чесно кажучи, вже набридло їх тягати. Але нічого не поробиш, треба тягати.
Пішли, пішли трошечки озброїмось, точніше роззброїмось, скинемо зайве, що нам однозначно буде не потрібне. Так, цвяхи, болти давайте поскидаємо. Ось у нас тут є шафка з будівництвом. Скидаємо оце. Побігли. На цементний завод. Сподіваюсь, добіжимо без ніяких пригод. Ще б хотілося все ж таки не просто добігти, а реально принести додому цементу трошечки. Можна було б і заїхати на машині, але щось мені ото штовхати її півгодини, потім чіпляти колеса, знаєш, то такий геморой. Що впритул стоять, одну виштовхаю так. Краще збігаємо, покачаємо ноги собі, покачаємо нашу силу. Дивіться, які тут краєвиди в цьому скамі. Мені це подобається. Трохи в них е, щось блюрить, от бачите, таке мільтішіння, якесь мерехтіння отаке є. Оце мене, я не розумію, від чого це залежить. Я б не сказав, що в мене якась гівняна відеокарта, хоча вже не з нової серії, але тим не менш, це сто відсотків не в ній проблема. Так, обережно йдемо, бо кругом вороги рейдять нас тут хлопчики регулярно, скажімо так, заходять до нас у гості, намагаються, останнього разу в них нічого не вийшло. Хоча розмінялися, вони вбили одного нашого, наші вбили одного іншого, їхнього, але нічого, будемо чекати. До речі, на цих вихідних на цьому сервері, бачите, яка мапа, є багатезно пве зон. І у них е, проходять такі собі, ну, так би мовити, івенти, не знаю, як це назвати. Раз в дві неділі чи в три неділі, наскільки я пам'ятаю, всі пве зони стають червоними і можна рейдити будь-кого. В планах у нас таке є. Нам би дуже хотілося знати, де база конкретно тих хлопців, які рейдять нас, а не рейдити будь-кого. Ну, воно ж, знаєте, як плани планами, але з реаліями трохи все відрізняється. У нас ніяк щось не зберігаються викрутки, вони як знаходяться, так одразу і витрачаються. Наскільки ви могли побачити, в мене їх нуль. Та хоча, по суті, просто треба більше бігати, лутатись. Пріоритет просто такий, я от як заходжу в гру, то або за цементом біжу, або на воєнку кудись біжу, і воно якось викрутки щось не знаходяться. Треба бігти по громадянських містах, по містечках якихось, лутати гаражі.
Так, друзі, добігли до пагорба. Вон, бачите, ногу поламав, коли пригав. По цих скалах, коли лазиш, таке завжди буває. Он наша ціль. Наш завод. Нам потрібно от в ті ангарчики. От вони один, ось він другий. Залізаємо тут в дірочку, проходимо отак от через всі ворота. Ворота, бачиш, чогось не промалювались. І залізаємо туди. Сподіваюсь, ніхто крім мене зараз за цементом не пішов, бо ми лише зі снайпою. Тож наш пріоритет який? Перед тим, як туди сунутись, обережно та дуже уважно все оглянути. І якщо нікого нема, заходимо. Заходимо. Ось чорт, то листя падає, я думав, пташки літають. Хотів вже пташку собі на опудало спіймати. Побігли. Біг я, значить, от трохи далі від того озерця пробіг, от сюди. І дивіться, що я бачу. Оп. Чиясь хатинка невеличка. Я не знаю, чи варто туди підходити. Давайте все ж таки підійдемо обережно. Але тут треба дуже обережно і не натрапити на міни. Бо міни, знаєш, то така річ. Так, це камінці. Дуже небезпечно. Що це взагалі за будівля така? У нас немає викруток, сюди ми не заліземо. Але, можливо, в чолов'яги немає і замочків. Може таке бути? Обережно, обережно. Головне на міну не влізти. Може бути будь-де. Зачинено. Дивіться, яка хатина. Треба буде взяти викрутки і навідатись сюди. Дерев'яна двері. Там мають бути два замочки. Два замочки то не так складно. Отже, нічого. Прийдемо сюди в розвідку. Поки що треба обережно бігти далі за нашим цементом. Пішли? Дивіться, друзі, добігли ми. Лишилась лише фінішна пряма. Але вона пролягає крізь поле, а крізь поле це дуже небезпечно бігти. Давайте подивимось навкруги, чи нікого там немає. Ніхто там на нас не чатує, сподіваюсь. Начебто тихо. І не чую нічого, і не бачу нічого. Але знаєш, то така гра, що якщо ти нічого не чуєш і не бачиш, це не означає, що там нікого немає. Бо в цій грі дуже багато сідунів, які можуть так сидіти в кущах і чатувати на свою жертву. Добре, побігли, будемо сподіватися на краще. Будемо сподіватися, що ми збережемо свою снайпу, своє життя і що нас ніхто не прихлопнеть. А також на те, що ми зможемо донести додому пару мішечків цементу. Відпочивай, відпочивай, давай. Треба буде з витримкою, щоб раптом щось я міг кудись зміщуватись, перебігати, переміщатись. Знов йому щось спекотно. Давайте, мабуть, ще скинемо курточку нашу. Бо щось він взагалі в мене пітніє, наш хлопчина. Ось так зробимо. Тепер йому стане краще трошечки. Побігли. Йдемо обережно. Бо цемент така річ, яка потрібна абсолютно всім. І за ним регулярно роблять якісь вилазки. Ось там можуть десь ховатись, по-перше. Десь машинку там можуть поставити. В кущиках. Он, бачите, про що я казав? От що це за мерехтіння? Отам, дивіться. Що це таке? Що за херня в них з графікою в цій грі? Як цього позбутись? Можливо, це в мене якісь налаштування ввімкнені. Подивись. Ну що це за гівно? Почалось, почалось, диви. Мені здається, це через хмари. Бо бачите, отут... О, о, починається, починається, починається оця херня. Чого воно так? Що за криве якесь бляха, не знаю. Добре, побігли. Не будемо втрачати час. О, понеслась, понеслась. Як мене це дратує. Тут треба обережно, тут є роботи. Окрім роботів, тут є ще й зомбі, які можуть нам завадити безпечно пройти цю відстань. Он ходить, ходить, ходить зомбачок, я його бачу. Не чую робота. Ще один, ще один. Давай сюди. Ми будемо їх виманювати по одному. Добре. Той стоїть і не хоче до нас йти. Давайте оцього ліквідуємо. Цього прибрали. Заряджаємо стрілу наступну. Нехай буде на поготові. Так, це і мінус. Он там ще є. От той нам буде трошки заважати. Ми його теж приберемо. То не є проблема. Давай приляжемо, поки робот звідси відвалить, і будемо намагатись прийти. Нехай наша витримка трохи відновиться.
Так, робот пильнує. Пішов, пішов. Ну, коли пішов він, то, мабуть, підемо і ми. Але спочатку приберемо собі перешкоду на нашому шляху. Давай, пішли. Я думаю, впораємось. Біс з тим роботом, біс з тим зомбачком. Маємо пройти. Зараз, зараз добіжимо, добіжимо до кущиків, до кущиків. Так, там ще бачу робота. Цей пішов. І той розвернувся. Заходимо. Ми прийшли до місця призначення. Зачиняємо. Суперово. Тепер шукаємо два повненькі мішечки. Так, друзі, дві двадцять п'ятки не знайшов, я знайшов двадцять чотири і двадцять п'ять із двадцяти п'яти. І, думаю, цього вистачить. Отже, побігли. Будемо виходити звідси. Де там робот? Робот пішов своєю дорогою, а ми підемо своєю. Сподіваюсь, він нам не буде заважати. Так, отам дивиться ще один. Ох ти, ох ти. А оце вже погано. А оце вже погано. Швиденько валимо звідси. Швидко, швидко, швидко. Опа! Все, до побачення. Стріляй собі скільки захочеш. Як він так повернувся? Я просто трохи замешкався, бач, і пізно побіг. Треба було бігти, як тільки він пройшов через каліточку. Ну, повз каліточки. Ну нічого, нічого, ми все витягнули. План зроблено. Тепер лишилось лише дотягнути це все до бази. До речі, друзі, біжу я таки додому, біжу, а потім раптом думаю, стривайте. Що мені його взламувати? Я щось там прапору не бачив. Можливо, хлопець новачок і не поставив біля будівлі прапор? Тоді взагалі ніяких перешкод. Ми ставимо там свій прапор, і будівля наша. І отож, думаю, треба це перевірити. Побігли. Побігли, обережно поглянемо на це все. Зараз спробуємо там щось змайструвати. Під зоною чужого прапора мені не має дати будувати якісь прості речі. Ну от, наприклад, вогнище я вмію будувати будь-де. А чи зможу я його розмістити ось тут? Ні, все ж таки, бачиш, чоловік прапор десь там встромив. Добре, добре. Тоді питання вирішено. Тоді його треба просто рейдити. Просто треба брати викрутки і приходити ламати хлопчину.
Привіт.
Так, так, привіт.
Короче, блін, мене. Що ти, де ти на базі?
Е, я біжу з цементного заводу, тащу пару мішків цементу.
О, слухай, в тебе немає ніяких антибіотиків?
Е, таблетки чи що?
Да, да, да.
Зараження в тебе пішло?
Та в мене кон- конкретне зараження. Я зараз машиною можу приїхати до тебе.
Е, давай я зараз на базу підійду, я тебе вилікую. В тебе медицина вкачана чи що воно пише?
Ну, у мене, м, ну, блін, в мене, короче, повно інфекції, поняв? Я, блін, там, я був з зомбаками там трохи на воєнки товкся, поняв? І вони мене дуже сильно побили, то я своє шмоття, блін, порізав, блін, все, що міг, короче, щоб спастись, поняв?
Ну, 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 забинтував. Тепер воно в тебе не лікується, бо показує, що в тебе там, типу, такі зараження.
Да, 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 да.
Треба, диви, антисеп... роз... перебинтувати. Розмотуєш, отам на зеленому правою клавішею миші щовкаєш і типу.
Та то я все розмотав, але в мене вже необратимий інфекція, інфекція, поняв, інфекція. Тут в мене раз, два, три, чотири, п'ять.
А, ну то треба цей, є ізопропіловий спирт на базі, треба їм обробити рану, поняв? Або текілою, або ізопропіловим спиртом.
Блін, немає. Нема, от іменно, що нема текіли. Так, е, куди мені їхати по тебе?
Добре, зараз я на базу прибіжу, я ж тут під горою.
А, ти тут під горою?
Ну, так, так, біжу вже з цементом з тим.
<coughs> Блін, в мене тут коле.
До речі, знайшов, е, диви, поки бігав за цим, за цементом, знайшов в лісі невеличку хатинку чиюсь.
Ну,
Просто дерев'яна хата стоїть. Можна спробувати зараз її зарейдити.
зараз підемо.
Поглянути, якщо є на базі викрутки, взяти викрутки, взяти рукавички. Я не знаю, наскільки там багато, небагато лута, але чувак хатинку збудував, і нам ця хатинка взагалі заважає, тому що вона ну, от прямо на шляху від нашої бази до цементного заводу. Як не біжиш, все одно через неї. Поки він тут ще не розжився і не розмінував, нам через нього завжди бігати, нащо нам такий сусід тут під боком. Треба його звідси швиденько вижити.
Е, Через.
Ну що, друзі, добігли ми до бази. Дивіться, покращив я нашого парканчика, і тут тепер у нас вже кам'яні стіни. Просто чудово. Весь цемент пішов.
Так, то я сюди вроді би.
Накрафтив собі ще трошечки, бачите, відмичок.
Я їду.
Он, до речі, приїхав наш соклановець. Це наша Галя, він же Олександр.
Да, бо треба обезболююче це. б- Ой, кажу, обезболююче, антибіотика цього треба з собою тягати.
Каже, в нього зараження, десь з зомбаками бився, заразився. Не може тепер вилікуватись. Сама біда, зараз будемо лікувати його. І підемо з ним рейдити.
Ворота відкрив вже, да?
Давай, давай, заїжджай.
Все, пофіг, хватить.
Пішли, будемо лікувати. Отже, друзі, не допомогло нам то лікування отим спиртом ізопропіловим. Поїхав Олександр все ж таки до торгівця купувати собі антибіотики. Я йому кажу, краще просто піди, не знаю, втопись чи пригни зі скали, і все як рукою зніме. Смерть, вона, знаєш, все лікує. А він каже, ні, треба. Треба, каже, боротись за життя, і ото побіг до торгівця за антибіотиками. Доїхав туди, добіг до торгівця, чую, кричить щось там. Кажу, чого кричиш? Каже, антибіотики коштують багато, аж три тисячі. І по факту все одно зараз буде, буде вмирати, чи я не знаю, чи все ж таки спробує їх купити, трохи розориться. Так, ну що ж, друзі, добігли ми з товаришем до цієї бази. Викруток, як бачите, в нас не так вже й багато. Ось одна, ось ще трошечки, на всяк, про всяк випадок взяв з собою рукавички. Ну, спробуємо, спробуємо зламати, а там вже як пощастить. Можливо, навіть хазяєва дома. Будемо обережні. Що тут взагалі в них відбувається? Прапорець. Я навіть не можу з ним нічого зробити, з тим прапором. Так, мін наче немає ніяких. Будемо пробувати взламати.
Та й що там каже?
Потроху ламаю. Бляха, викрутки скінчились. Бачите, поганенький замочок, але взламати все одно не виходить. Все це має приходити з досвідом. Поки що з досвідом в нас поганенько. Чорт забирай, лишилось сім спроб. Ну давайте спробуємо. Сраний срібний замочок, а взламати не виходить. П'ять. Давай, поїхали. Давайте приляжемо.
Ще дві викрутки. Ще дві останні. Давай, давай, намагаємось зламати їх. Поїхали. Все, друзі, не вийшло. Ось такий непростий тут взлом. І може я якийсь кривий, але біс його знає, як його взламувати. Навик начебто вкачаний. Бачите, ну не виходить. Може, це залежить від клавіатури, може ще від чогось. Але щось нам не щастить з такими зломами, щось не виходить.
Ну що, все?
Так, все. Замочок там стоїть простенький, середній, але, як бачиш, зламати все одно трохи не вийшло. Скінчились викрутки. Ось така в нас вийшла невдала спроба. Але це буде наша не остання спроба. Ми будемо тренуватись, будемо намагатись, і рано чи пізно в нас все вийде.
Ладно, побігли.
Отже, до зустрічі, нехай щастить.